У фан-зоні Плей-Сіті вишикувалася величезна черга. Уболівальники чекали особливого гостя. На автограф-сесію прийшов капітан Полісся.
Отако. Друзі, ну а ми зустрічаємо наш капітан, гравець під номером вісім, Руслан! Руслан!
Мені приємно так, і мені приємно, що багато людей прийшло, і що Полісся багато хто підтримують, і маю надію, що так і буде далі.
І єдине питання, яке тебе не поставлять уболівальники, чого ти, власне, тут, а не там, на полі?
Я отримав пошкодження, був забій е- заднього, задньої поверхності стегна і е- отримав травму на два тижні. Маю надію, що наступного, наступної гри вже буду там. <laughs>
До речі, ви звернули увагу на стильний аквагрим на обличчях юних уболівальників. Так от, усі охочі можуть це зробити просто у фан-зоні, ось тут. А відтак радимо вам завчасно приходити на домашні поєдинки Полісся. У фан-зоні Плей-Сіті сумно вам точно не буде. У дев'ятому турі прем'єр-ліги Полісся приймало Ворсклу. Коли команди вже вишикувалися, на поле запросили вийти Василя Грицука. Гендиректор Полісся Володимир Загурський вручив йому футболку із цифрою триста п'ятдесят. Саме стільки матчів відіграв Василь в У П Л та у першій лізі. Отож, цей емоційний момент настав. Як там кажуть, футболіст вирішив повісити бутси на цвях. Наскільки для вас був емоційний той момент, коли вам е, Володимир Францевич вручав ось цю футболку, вишикувалися команди, трибуни вам плескали? А Ультрас, до речі, е, ви чули, та?
Так, так, я чув, я чув, що ультрас кричали.
Як кричали прізвище Грицук?
Так, так. Ну, я ж кажу, я багато провів часу на полі і багато ех, чув свою, своє прізвище, будучи на полі. Тому це дуже класно, дуже су- супер, що ці емоції знов повторилися і я їх пережив ще раз.
Наскільки тяжко вам давалося це рішення завершити кар'єру і наскільки довго ви от вагалися чи не вагалися, розкажіть.
Ну, якщо чесно, <laughs> я і насправді не зараз не до кінця розумію, що Я можу це зробити, але треба робити якийсь крок, тому що на даний період е, я сиджу просто вдома, і... а хочеться займатися улюбленою справою, тому я вирішив, що треба допомогти. І як мені допоміг клуб, так і я можу допомогти клубу і, і допомагати е, у розвитку молоді.
Як ви вже зрозуміли, Василь Грицук продовжує працювати у Поліссі та переходить на тренерську роботу в академію.
Найяскравіший ваш матч за Полісся – це який? Що згадується?
М, Найяскравіший матч?
Найпам'ятніший, можливо.
Найпам'ятніший, найпам'ятніший матч – це, мабуть, довгоочікувана перемога над Шахтарем і вихід команди в Єврокубки. Це, мабуть, найпам'ятніший. Я в тому матчі, на жаль, не приймав участі, але е, ті кроки, які ми робили всією командою на протязі всього сезону, і ми е, здобули найголовнішу перемогу, ми вийшли в Єврокубки.
Як воно бути легендою? Вас оголосили легендою Полісся?
Ну, це, мабуть, всіх так називають, хто завершує кар'єру, але я себе таким не вважаю. Я звичайний хлопець, який грав, і я думаю, що ще буду грати, але вже трошки на іншому рівні, на футбольному полі.
Щось пригадався Войцех Щенсний, який завершив кар'єру, а потім його покликали в Барселону, він поновив. Можливо, все ж таки ще й з якимось плином часу ви теж поновите свою кар'єру?
Е, ви знаєте, життя така складна штука, що все можливо, тому можливо, час покаже.
Полісся відкрило рахунок на тридцять другій хвилині. Велика заслуга у цьому Олександра Назаренка, який зберіг м'яч і віддав асист на Луїфера Ернандеса. І хоч хтось із полтавців і крикнув, м'яч вийшов, але ні, всевидячий ВАР постановив гол чистий. До речі, перший для венесуельця у цьому чемпіонаті.
La jugada y cuando vi que, que nada,
Я помітив, що Назаренко побіг діставати цей м'яч. Я вже чекав, що піде від нього передача, і моєю задачею було опинитися у тій зоні і завершити епізод. Цей гол я присвятив усій своїй великій родині, зокрема нареченій, а також мамі і татові.
por supuesto a mi mujer.
Міг би Луїфер своїй родині присвятити і дубль, і якби цей м'яч залетів у ворота, сто відсотків отримав би статус шедеврального. Венесуелець ось так пробивав п'ятою вже за рахунку один один, але кіпер Ворскли засейвив.
Це ти спеціально, ну, ти бачив уже той м'яч у воротах, чи це ти навмання так бив?
La mayoría de las veces de las cosas
Це було рішення більше на інстинктах. Часу було просто обмаль, і цей мій удар більше імпровізація, ніж підготовлений.
por improvisamos, Por cosas que
Ну а далі був крутезний і переможний гол від Артема Смолякова. Лівий оборонець Полісся приклався так приклався до м'яча, але скромно зазначив, що нічого тут особливого.
Та ну нічого, в цьому ударі не було такого. Зіграв на підбиранні, увидів, увидів, що один і пробив.
Чому ти раніше так не бив? Тебе так класно виходить.
<laughs> Раніше так не відскакувало до мене. Зараз побачив і була нагода, пробив.
Згадай, згадай, коли востаннє ти забивав гол. Це ж перший твій гол в цьому чемпіонаті.
Ну да. Забивав мене Минаю, то і, так скажемо, красивий гол. Ну, я радий, що команда перемогла. Рад за команду.
Коротше, всі твої голи красиві виходять.
Ну,
Зрідка, але красиві. Слухай, як тобі в масці вже грається який поєдинок? Ти вже звик до неї?
да, я вже звик, вже скільки тренувань провів, скільки ігор. <laughs> Надіюсь, скоро зниму її.
Дай Боже, слухай, в цьому чемпіонаті Полісся не програє, серія триває там, можу помилитись, ледь не тринадцять поєдинків. Про що це свідчить?
Це свідчить про досить гарну роботу на тренуваннях. Ми працюємо над цим, щоб перемагати в кожній грі.
Додає оця серія впевненості?
Додає, але треба ще не пропускати. Є над чим працювати.
Хочу сфокусуватися на забитих голах. Шикарний асист Назаренка на Луїфера, перший гол е, Луїфера в чемпіонаті, і плюс шикарний гол Смолякова. Може, хай частіше так б'є?
Це теж є одним моментом, який вже більше є чимось індивідуальним. Бо ми знаємо індивідуальні якості суто технічні або фізичні, але ми не говоримо про е, індивідуальні якості з призми того, щоб брати на себе відповідальність, щоб не боятись за результат. Бо якщо ти нанесеш удар, то це означає, що ти опинився в непоганій позиції. Заб'єш – супер, не заб'єш – ну буде від воріт, ми підготуємо структуру, будемо оборонятись. Може, торкнеться суперника, буде кутовий, можливо, рикошет, можливо, відіб'ються, ми підберемо м'яч, знову зможемо загострити. Але ми маємо загострювати. І сьогодні, на мою думку, було, були періоди гри, де було загострень достатньо. І так само удар, на який наважився Артем, це теж загострення безпосереднє. Е, можливо, не найбільш очевидний гол, який ми могли сьогодні забити, але якщо б він не наважився, то гола би точно не було. Тому я закликаю, звісно, кожну індивідуальність, яка все рівно формує колектив, брати на себе відповідальність, використовувати ті нагоди, той простір, який нам дає суперник, і тоді буде більша ймовірність того, що ми зможемо здобувати той результат, який абсолютно всі ми хочемо. І Не знаю, для мене це очевидно. Можливо, це не настільки, не настільки часто про це говориться, але тим не менше.
Отож, Полісся здобуває перемогу два один, безпрограшна серія триває. Якщо з урахуванням ще минулого сезону, то вона налічує вже тринадцять поєдинків. Це клубний рекорд. Нині команда трохи перепочине і знову стане до роботи.
Зараз е, пауза на збірні і є можливість трошки перевести подих. Яким буде цей тиждень, ну, власне, ця, цей період для Полісся, чим ви його будете заповнювати?
Ну, декілька днів буде вихідних, е- які ми використаємо для того, щоб провести ретельний аналіз того, що відбувалося сьогодні. Буде товариська гра наступної суботи, е- принаймні поки що вона запланована з Вересом. І потім ми виходимо на мікроцикл вже до наступної офіційної гри. Е- глобально, так чи інакше, треба дати хлопцям трохи ментально від, відійти декілька днів. Е, Єдине, що буде зворотня сторона того, що у нас зараз е, купа гравців <laughs> поїдуть в розташування збірних, тобто, можливо, буде трохи нецілісним е, е, цей, ці, цей мікроцикл до наступної офіційної гри, але з такого гарного приводу, я думаю, ми точно не будемо про це шкодувати. Ось, тому будемо фокусуватись, працювати з тими, хто зараз залишається, і дуже будемо вболівати за тих хлопців, які поїхали. І я сподіваюся, знову ж таки, повертаючись, наприклад, навіть до сьогоднішньої гри, що все рівно, навіть коли складно, якщо хлопці відчувають, що вони результат здобувають, що це буде їх надихати ще в першу чергу на саморозвиток і покращення.